Мирного часу доби, що чекає близнюків у лютому місяці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Кому потрібні розклади особисті, звертайтеся в повідомлення. Також я займаюсь виливкою воску і роблю програмні свічки. І так, близнюки. Успіх на, у кар'єрі, успіх на роботі, ви доволі підприємлива людина, щедра, професійна, роботу свою виконуєте на ура. Тільки будьте ще більш рішучі і, знаєте, розставляйте всі крапки над «і», щоб ви знали, куди ви прямуєте, з чим і з ким ви маєте свою справу. Трошечки справи ваші зависли. Це такий період, який вам треба трошки подумати над тим, як крокувати далі. Якщо ви здаєте якісь екзамени на права, сесії і так далі, пам'ятайте, у вас вийде все на відмінно. Ставте перед собою реальні цілі і до них ідіть. Так, у вас все вийде. Ви майстри своєї справи, можливо, ви працюєте більше по інтернету, через інтернет. Ну, зараз здебільшого переходиться на, на такі рейси, то знайте, що да, успіх вас чекає. Ви доб'єтеся своєї мети і будете задоволені. Тільки відкидайте свої страхи, бо вони вас поставлять трохи на паузу. Пам'ятайте, ви людина, лідер, ви соціальне положення гарне маєте, ви любите життя і, відкидаючи страхи, ви добиваєтесь багато чого. Також зустріч нового кохання, наповнене сердечко, радість, ейфорія. Якщо ви знайшли вже пару, пам'ятайте, що ваші стосунки заграють новими фарбами. Так, чудово, чудово. Багато переїздів, багато якихось відряджень. Будьте дисципліновані, ви подолаєте абсолютно всі перешкоди. Зверніть, будь ласка, своє, свою увагу на своє здоров'я, адже програється в багатьох головний біль. Е, можливо, проснеться хроніка. У жінок це жіночі хвороби. Зверніть, будь ласка, увагу, адже можуть бути навіть операції. Пам'ятаємо, це спільний прогноз, програється не всім, кому не підходить, пролистуйте. Ще раз повторюю, будьте оптимістичні, будьте наполегливі і рішучі, постарайтеся гроші трошечки так приекономити для того, для своєї мети, для того, щоб ви могли роз... далі розвиватися. Ви будете стояти перед вибором, вибір вам буде важкий. Якось важко вам буде його прийняти, но, но ви зробите вірний, вірний крок, і фортуна на вашому боці, ви побачите результат, і ви будете задоволені своїм успіхом. Це добре, це добре.
Програється виконання ваших бажань. Багато кому програється шлюб, радість, народження діток. Хто мріє про діток, вам бажаю цього. Пам'ятайте, що швидкий результат, прогрес і задоволення виконанням своїх бажань – це дуже чудово. Також ви будете підписувати, можливо, якісь судові документи. Дивіться уважно, вичитуйте, вичитуйте дрібний шрифт, адже це стосується фінансів. Можливо, контракти підписувати будете. Не бійтеся нічого, не бійтеся того, що вам може бути важко. Пам'ятайте, ви справитесь. Тільки робіть трошечки паузи для відновлення свого, свого здоров'я, для того, щоб ви могли трошечки перепочити. Пам'ятайте також, що вам буде допомога фінансова як, ем, як премія, також може бути допомога порадою, яка призведе до нових звершень. І на кінець місяця ви виходите абсолютно в класній фінансовій енергії, в прибутку. Ще раз повторююсь, вагітність може бути. Ви будете безтурботні, радісні, на келих вина можете вийти зі своїми друзями. І, до речі, у вас на слідуючий місяць <laughs> великі плани. Тільки я ще раз говорю, відганяйте свої страхи, вони вас тормозять. Відганяйте і крокуйте вперед. Все у вас буде добре. Удачі!